Всім привіт! З вами знову я, Мацурі, і ви дивитесь канал Juiceacom. Отже, після невеликої відпустки в горах я вирішив не чекати на забавки, на які просто кортить зробити цей відеоогляд, і урізноманітнити свою рубрику таким собі топом. Це буде топ-5 платформерів. Чому саме платформерів? Просто нещодавно я грав у досить цікавий платформер. Ось. Він є так відносно старий, не знаю, чому я не грав у нього раніше. Ось, але тим не менше він досить цікавий, складний в деяких моментах, він добряче портить вам нерви. Ось, ви його бачите згодом там на першому місці. Ще прошу не звертати уваги на таку мою неорганізованість, просто зовсім не було часу на написання сценарію, але тим не менше, думаю, це не завадить нам сьогодні працювати. Ось. Як я вже сказав, я не буду керуватися ніякими рейтингами, тобто це не буде офіційний топ, це буде тільки власна думка, я буду розповідати, що мені сподобалося, що не сподобалося в цьому платформері, оцінювати його. Ось. Тож, поки я не наговорив нічого зайвого, давайте перейдемо до п'ятого місця. Летів якось файний маленький український робот над галявинкою разом зі своїми бляшаними друзями. Та раптом з землі виросла труба, з якої висунулася металева рука і затягнула бідолаху в надри темного підземного комплексу. Що? Що це за маячня? Ні, знаєте, насправді все це звучить так просто і наївно, наче це казка. Але насправді це цілком нормально для виправдання всіх подальших подій, які будуть відбуватися з цим нашим металевим другом. А станеться з ним довга, ну це відносно, оскільки вся гра буде тривати не довше 2 годин. Ось. Станеться з ним відносно довга смуга найрізноманітніших перешкод і загадок, які нам потрібно буде вирішувати. Ось. Здатність у головного героя всього одна. Він може піднімати речі, взаємодіяти з найрізноманітнішими важелями, кнопками за допомогою гравітаційного поля. Ось. Unmechanical – це таке собі втілення ідеальної гри в якомусь сенсі. Ось, оскільки тут немає надокучливих смертей, гонок за часом, кооперативного проходження або ще якогось непотребу, який зараз пхають в всі ігри.
Ось. Навколо застосування цього гравітаційного поля і побудовані всі пазли. Це можна було б назвати нудьгою, якби не те, що кожна загадка є унікальною в своєму роді. І найголовніше логічною. Тут є і найпростіші математичні загадки, і музичні, логічні тести, тести на уважність, тести на все. Всього не перерахувати. Ось. Складність зростає дуже повільно, не змушуючи мозок битися в таких своїх конвульсіях в пошуках чергового рішення. Десь нам пригодиться окомір, десь реакція, десь пам'ять. Єдина задачка, яка дійсно може змусити задуматися, то це величезне коло з різнокольорових клаптів, з купою кнопок, що змінюють колір кожного шматочка. Але і там, після того, як зрозумієш принцип рішення, все стає на свої місця за лічені секунди. Ось. І навіть якщо ви десь застрягнете, то завжди можна запитати думку самого робота. Він допоможе нам своєю такою спливаючою хмаркою, ось тут, ось, з рішенням в вигляді картинки. Не можна не згадати про задній фон, оскільки все це відбувається на тлі просто шикарного оточення. Поки ви смикаєте важілі, вирішуєте загадки, розум зайнятий побудовою припущень на тему того, де знаходиться головний герой. Величезний підземний комплекс, який розстеляється бекграундом, складається зі скупчення найрізноманітніших труб, проводів, дивних пристроїв і, що дивно, якихось органічних наростів. А коли ви зустрінете таке величезне серце, яке потрібно буде зарядити енергетичними сферами, назва гри перестане здаватися чимось абсурдним. Магії таємничості цьому трохи сюрреалістичному світу надає і приголомшлива музика. Трохи відсторонена тепла електроніка впливає якимось гіпнотичним чином. Ти прямо відчуваєш ту порожнечу і самотність, що відчуває той маленький самотній робот. Ось. Ну, якщо він, звичайно, здатний до яких-небудь почуттів. Бо навіть якщо його вдаряє якийсь велетенський булижник, максимум, як він реагує, то це сумним миготінням своїх очей лампочок. Ось. Але, як я вже сказав вище, ця гра дуже цікава. І єдине, що ставить її на п'яте місце, то це те, що вона надто коротка, на мою думку. Якось дуже вона несподівано обривається. Тому це п'яте місце.